Я вітаю вас на сеансі у таролога. Сьогодні тема нашого відео – це прогноз для лева на липень. Подивимося детально кожну зі сфер. А якщо ви не лев, переходьте на канал та шукайте свій знак зодіаку. Також раджу вам дивитися не лише свій знак по сонечку, а також і ваш асцендент. Це допоможе вам отримати більше інформації щодо ваших прогнозів на місяць. Ну а якщо ви хочете навчитися читати карти Таро так само, як роблю це я, то запрошую вас на безкоштовний урок по Таро від мене. Для цього пишіть в мій інстаграм, ви його можете побачити ось тут. Пишіть в директ мого інстаграму кодове слово «урок» і доступ прийде вам автоматично. І дві години навчання будуть присвячені саме вам. Ну а ми почнемо із загального фону місяця для лева. І перевернута карта відлюдника буде говорити про те, що в цьому місяці лев захоче відійти від міської метушні і більше сконцентруватися на собі. Але чи вийде це в лева, якщо враховувати те, що на спілкування в соціумі у лева карта перевернутого колеса фортуни, яка може говорити про те, що можуть повертатися якісь старі знайомі, а будуть нагадувати про себе люди з минулого. В житті будуть відбуватися події, коли ті люди, які вже, можливо, здавалося, що ви ніколи з ними не зустрінетеся, а тут вони знову вам напишуть і по колесу фортуни вони знову дадуть про себе знати. Далі, якщо говорити про фінансову складову для лева на цей місяць, то будьте уважні щодо людей і в тому числі ваших друзів, які до вас проявляться. Адже по п'ятірки мечів на фінанси вона може говорити про те, що можуть бути, наприклад, друзі чи родичі, які захочуть на вас нажитися, які захочуть десь там сходити за ваш рахунок або використовувати ваш фінансовий потенціал абсолютно у своїх мотивах. Ці люди можуть прибіднятися, говорити: ой, подивись, який я бідний нещасний, там, будь ласка, закрий за мене рахунок, або там зроби мені якийсь подарунок. Або вони будуть намагатися зловживати вашою добротою, наприклад, просити якісь ваші там послуги, чи проситимуть виконати вашу роботу, за яку ви зазвичай отримуєте кошти, вони проситимуть цю роботу отримати абсолютно безкоштовно. Тому будьте уважні до друзів, які до вас проявляються. Можливо, якраз дадуть про себе знати саме ті друзі, з якими ви давно не спілкувалися, а тут вони знову прокинуться і будуть просити вас про якісь фінанси чи про допомогу. Також по цьому аркану неблагоприємно позичати гроші, тому що ці борги потім можуть не повертатися. Що стосується навчання, у нас тут перевернута вісімка кубків, яка буде говорити про те, що навчання може зайняти більше часу, ніж ви планували собі першопочатково, тому що по перевернутій картці тут немає закінчення. Відповідно, вивчення тих чи інших матеріалів може потребувати від вас більше часу, ніж першопочатково ви на це розраховували. Але якщо ви будете вивчати саме езотеричні науки, у нас карта місяця у п'ятому домі, вона говорить про те, що а, буде потенціал на вивчення саме езотеричної сфери, але те, що ви будете вивчати, воно буде не так, можливо, легко або не так швидко, як ви першопочатково для себе хотіли. Але ваш інтуїтивний потенціал абсолютно неймовірно буде розкриватися у цьому місяці. У вас будуть віщі сни, у вас будуть підказки від Всесвіту, у вас, в принципі, навіть ваша робота, особливо якщо ви працюєте в езотеричній сфері, то ваша робота може вийти на абсолютно новий рівень. У вас можуть бути нові звершення, нові глобальні події, і в контексті роботи ви можете буквально перевершити себе, тому на роботу цей період дуже благоприємний. Але у стосунках з вашою рідною матір'ю можуть бути якісь непорозуміння та конфлікти, можливо, будуть якісь незначні придирки по відношенню один до одного, або непрошені поради, які дещо можуть зіпсувати ваші взаємовідносини. Але ці ситуації, вони критичними, в принципі, не будуть. Але що буде більш критичним, так, це сфера вашого особистого життя. Адже трійка мечів може говорити про розчарування у любовній сфері, коли ви відчуваєте, що вам зробили боляче. Тут може бути горіч, сльози, тут можуть бути всякі непорозуміння зі своїм партнером. Але треба розуміти, що ваша кармічна задача по перевернутій імператриці в цьому місяці, ваша кармічна задача саме в тому, щоб у стосунках і, в принципі, в житті безпосередньо ставити в першу чергу себе на перше місце, турбуватися про свій власний комфорт та не забувати про свою внутрішню жінку та її комфорт. Тому що, подивіться, аркан імператриці – це дуже ізобільний аркан. Ми бачимо, що вона сидить в лісі, де все буквально її володіння. І тут є символ Венери, який, безперечно, є символом дітонародження та любовного жіночого начала. Ну а м'які перини вказують про її комфорт. Тому ваша кармічна задача по перевернутій імператриці турбуватися про свій комфорт та діяти виключно у своїх інтересах, особливо що стосується любовної сфери, тому що вона може завдати вам неабиякого дискомфорту в цьому місяці. А далі, по духовному вашому шляху. По духовному шляху у вас будуть глибокі процеси переосмислення. Цей місяць надзвичайно благоприємний для різного роду медитативних практик. Тета-хілінг, медитації, регресія і все, що з цим пов'язано, по карті повішеного будуть абсолютно класно у вас працювати. Також по цій карті можна працю... можна пробувати якісь дещо дискомфортні практики, дискомфорт, на який ви йдете цілеспрямовано. Наприклад, це може бути практика е, гвіздкостояння, і в цих практиках, духовних практиках, дискомфортних чи медитативних, Ви абсолютно точно будете отримувати для себе нові інсайти, нові розуміння та нове бачення ситуації, яке аби як буде корисним для вас. Тому всякий духовний розвиток однозначно необхідний вам у цьому місяці і буде дуже благоприємним. Якщо говорити про якісь зміни, то зміни у вас можуть бути, при тому ці зміни можуть бути доволі швидкі. Ці зміни будуть стосуватися безпосередньо сфери вашої роботи, і це буде вихід вашої діяльності на новий рівень. Можливо, ви станете більш відомими, ви можете отримати підвищення, визнання, ви можете зрушити з мертвої точки той проєкт чи діяльність, яка давно стояла на місці, або, в принципі, можете отримати нову роботу, нові звершення чи навіть якісь нові досягнення. У контексті соціального життя у вас можуть бути по тузу жезлів, однозначно це якісь нові знайомства. І будемо мати надію, що вони будуть більш вдалими, да, аніж ті старі люди, які до вас будуть повертатися, які будуть давати про себе знати. Але, до речі, туз жезлів в поєднанні з нашим колесом фортуни інколи може говорити про те, що зв'язки зі старими друзями можуть запалитися буквально з новою силою. Але Всесвіт вам в цьому місяці рекомендує що? Всесвіт вам рекомендує закривати всі свої, знаєте, висяки, як то кажуть, завершати всі незавершені справи. Тобто, знаєте, не залишати оцього шлейфу незакінчених задач. Вам треба або відмовитись від їх виконання, наприклад, ось я це робила, але в процесі я зрозумів чи зрозуміла, що ця справа є непотрібною, неактуальною та небажаною в даний момент. Відповідно, ви просто її закриваєте, закриваєте цей аркан смерті і до нього більше не повертаєтеся. Або якщо ви маєте намір все ж закінчити цю справу, то вам необхідно довести її до кінця. Але основний акцент вам необхідно ставити саме на вашій жіночій природі та розкритті свого потенціалу та комфорту, мої дорогі леви. Ось такий прекрасний прогноз у вас був на місяць, навіть знаючи якісь потенційно негативні моменти, особливо що стосується особистого життя чи непорозумінь з матір'ю, ви зможете їх скоригувати, тому що, як то кажуть, хто вже попереджений, той може цей прогноз скоригувати та змінити на благо для себе. Ну а я рада, що ви додивилися це відео до кінця. Раджу вам написати в директ мого інстаграму кодове слово «урок», щоб отримати безкоштовне двохгодинне навчання по таро. Ну а ми з вами не прощаємось і до нових зустрічей!